Так, усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Мене звати Юра. Сьогодні ми подивимося на дуже ахуєтітельний бій на Леопарді 1. На Леопарді 1 у нас сидить ігрок. Буду називати його Apple, скорочено його нікнейм. Наш Apple там сидить такий прожарений статюга. Він покаже повністю, розкриє потенціал цього танка абсолютно. Мені дуже сподобався цей бій. Якщо вам теж сподобається, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду дуже радий. Так, і мені, як я вже говорив, мені дуже сподобався цей бій, як він тактично грав, як він усіх обдурував, як він просто в ноль анігілірував танки 10 рівня. І так, у нас тут стандартний бій. Ми приїжджаємо на напрямок, куди їздять переважно середні танки, легкі танки. Можуть навіть приїхати сюди важкі танки, це дуже рідко буває, але приїжджають. І так, бачимо, вже нагліє ворожа ЛТшка. Її називають Рушка, цю ЛТшку. І так, ви знаєте, Leopard 1, у нього дуже шикарна і приємна пушка на 420 середнього урону за вистріл. І так, ми приїхали сюди, відступили, наш ЛТшка зганяє, ми шукаємо тут позиції, вже приїжджає ворожий об'єкт 140, получає піздюліну на 985 від союзної яги. І щось мені підказує, що він вже рипатися не буде на нас. Так, бачимо, кудись він там вицілює. Ну, скоріше за все, він стріляв не в ту сторону, але щось цей ігрок знає 100%. Так, уже під'їхав ворожий Леопард 1. Як я і казав, об'єкт 140 дав назад. І ця ружка занадто нагліє. Ми не можемо ніяк по ній дати шотик. Так, і пресовуємо перший урончик в бою на 410 Леопарду 1. Так, бачимо, бачат заїжджає на горку. Спробує. Так, він вже втік від нас. Запізно замітив наш Apple, наш Leopard 1. Того бачата могли дати шотик по ньому.
Так, бачимо, хтось відпрацьовує по нашій язі, як панзеру є 100. Так, може ще один, може цього разу залетить. Полетіло, облизало йому шапку, полетіло чуть-чуть вище. Тут уже залітає, посилає снаряд точно в ціль. Куди навівся, туди снаряд і полетів. Розводимо його на вистріл. Ну тут уже незаконний чуть-чуть був вистріл. На 507 урона. Бачили, бачат уже закотився за пригорок такий, за гірку вже був закотився і все одно нам засчиталося пробиття на 507. Так, ми перезаряджаємо дорогі підкалібри, як ви бачите. У Леопарда 1 підкалібри і дешеві снаряди, і дорогі. Там тільки відрізняється пробиття і скорість польоту снаряда. Так, пробуємо ружку добрати. Так, ми добираємо ружку, вона просто занадто нагліла у цьому бою, вже треба було її наказувати. Вона хотіла полакомитися нашим ЛТ-водом на AMX 13105. І все одно помирає сам. Якщо його ворожа ружка не добила, то він просто взяв і розбився. Наш ЛТ-вод. І у нас вже без ЛТшок. Так, і ми бачимо рахунок уже 3-6. Уже по 4000, на 4000 хп ми вже програємо. І рахунок уже 3-7. Уже просто тупо вороги їдуть просто в наглу, вже по відкритій місцевості по полю. Ми від'їжджаємо назад, бачимо, що важкі танки вже продавили противоположний фланг. Але побачили тут американську самоходку Т-110Е4 і разом на пару з СТРВ-хою анігілірували в ноль. І рахунок уже 4-9. Бачили, СТРВшка наша союзна получила. Скоріш за все, це була бабаха ворожа, присунула нашій СТРВшці. І їй ще повезло, що ворожа бабаха нашу СТРВшку не званшотала. Так, і наш Леопард 1, як я вже і говорив, він дивиться дуже добре на міні-карту. Він подивився заздалегідь, він постійно її моніторить.
І вчасно займає оцю позицію. Якщо ви думаєте, що він тут буде стояти і розстрілювати так усіх до кінця бою, то ви глибоко помиляєтеся. Додивлюйтеся до кінця, буде дуже цікаво. Як я вам вже і говорив, цей бій мені дуже сильно сподобався тактично. Так, їде новенька КПЗшка. Пресовуємо її у борт башні. Так, вже вирішує вистрілити по ВЗшці. Вона їде тупо просто в наглу на нас. Нам не можна стріляти, засвітимося. Не засвічується після вистріла, не знаю, це якась магія, це було дуже близенько. Менше як 200 метрів до нас. Він просто був обязаний нас світити. Так, не рішається вистрілити, там КПЗшку було дуже чуть-чуть видно. Намагається її вицілити в командирську башню. Звісно, він не попадає, це дуже треба, щоб повезло, був рикошет. Підсвічуємо його ще раз. І не пробиває. Рахунок уже 8-13. Ми лишаємося уже удвох проти 7 танків противника. Так, КПЗшка виїжджає більше, і ми все одно її не пробиваємо. Бачимо, останній союзник уже склеїв ласти. Ми вже фугасами довбемо його по 106. Другим фугасом навіть копійочки хітпойнтів не забрали. Ми лишилися одні проти 7 танків противника. КПЗшка все ж таки нас прощупала. Так, нарешті ми добиваємо оцю КПЗшку, вона нам дуже мішала. І на нас зараз їде просто фуловий Т-110Е3 і об'єкт 140. Так, як він вийде з цієї ситуації? Фуловий, просто фулова техніка їде на нас. Фуловий Т-110Е3. Як ви знаєте, він дуже броньований. Ми стріляємо йому у гусеницю і починаємо тікати. Так, як, скоріш за все, він віддав свій ремкомплект Т-110Е3, і ми просто тупо по перезарядці пробиваємо з уроном і ставлячи його на гусеницю. Т-110Е3 це дуже сильно грамотно, абсолютно. Як він вийшов з цієї ситуації. Т-110Е3 По-хорошому він мав його пробивати, нашого леопарда, але наш леопард на неожиданості просто вистрілив у гусеницю, скоріше за все, із-за того, що Т-110Е3 їхав, і коли наш Leopard 1 збив йому гусеницю, то трохи довернуло корпус. І з-за того, скоріш за все, він і не попав в нашого леопарда. Так, і ми бачили, наш леопард просто тупо в ноль вбив Т-110Е3, він був фуловий. І ми лишаємося вже проти 4. Я дивлюся цей бій уже другий раз. Я не пам'ятаю хто, але хтось був розбився. Мало лишитися ще 5 противників. Я не замітив, хто розбився. Хтось нашому леопарду допоміг. Так, приїжджає як панзер Е100. Як ви знаєте, це дуже грозний танок. За вистріл він забирає 1000 середнього урона. І саме більше пробивання у грі має 420 кумулятивним снарядом. Так, не рішається він тут стрілятися з як панзером. Вирішує тікати від нашої бази. Намагається когось знайти. Ще є Маус, ще є Бабаха і Арта. Бабаха нас просто з вистріла може забрати, як і як панзер. Як ви бачите, у нас навіть 1000 хп нема. Перекидає наш леопард на звичайні підкаліберні снаряди і бачить, що, скоріш за все, це яга. Так, засвічуємо бабаху і дивіться момент. Він не стріляв, щоб не підсвітитися, заїхав за кущі непрозорі, щоб після вистріла не засвітитися. Як на мене, це було дуже шикарно. Абсолютно. От лишитися одному проти 7 танків противника і зберігати холоднокровність, отаку, як зберігає наш Leopard 1, і приймати такі правильні рішення, думати за все, це дуже багато чого варте. Так, і ми знаходимо як панзера, вдається присунути йому 2 снаряда, він захоплював нашу базу, він був розвернений у сторону, там, де ми останній раз світилися. Він думав, що наш Leopard 1 ще стоїть там в кущах і чекав на нашого леопарда. Але Тут попався непростий леопард, тут попався статюга. Дуже жорсткий статист, який все контролює в бою. Абсолютно, от так як ви бачили, він зарядив, перекинув на фугасний снаряд, щоб за вистріл об'єкта 261 арту забрати. Як ви бачите, він попадає, скоріше за все, в екран і не пробиває його. Так, втікає від нас арт-виблядок. Так, і що придумає наш Apple на Леопарді? Так, і вже в'їжджає на базу ще й арта, лишається 10 секунд до захвата, треба срочно збивати, просто тупо внаглу виїжджати і збивати захват. Не ризикував наш Leopard 1, загрузив фугас, щоб 100% збити з когось. І уже, як ми бачили, він фугасом не пробив арту, вирішив не ризикувати, перекинув на звичайний підкаліберний снаряд, бо тому що в нього лишилося вже менше ХП. От і подивіться, він їхав в сторону, показує, що він поїхав об'їжджати наш леопард, і коли він відсвітився, просто тупо виїжджає з тої самої позиції. Як він його обманює, це просто жопа, я не знаю. Дуже розумний ігрок грає на Леопарді 1. Дуже. Так, бачимо, як Панзер Є100 уже з'їжджає з нашої бази. Він міг поїхати і в нашу сторону, але наш Леопард бачить, що лишається тільки 50 секунд до кінця бою. Треба щось робити. Не можна зводити на нічию. Так, стріляє і не попадає. У нас тільки один дорогий снаряд підкаліберний лишається. Ми його просовуємо дуже добре, що з уроном на 446 розводимо, як Панзера Є100, він відстрілюється. І ми просто тупо, знаючи, що у нього перезарядка близько 20 секунд, просто тупо в наглу їдемо і хуясь добиваємо. Отакий бій. А ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, і результати бою. І, звичайно, мастер. Медаль Колобанова лишався, нагадаю, 1 проти 7. Медаль Пула за 10 фрагів, 10 вбитих танків противника. Медаль захватчика, медаль основний калібр і медаль воїн. Трошечки, чуть-чуть йому не хватило до 10 тисяч. Самогубцем у команді противника був Маус. Як ви бачите, він Покінчив життя самогубством з нульом. А так він би настріляв набагато більше. І так, у нас 9871 урона, 10 фрагів, 1666 чистого опиту. І з преміум аккаунтом він пішов у плюс майже на 4000 срібла. Кому сподобався бій, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду всіх радий бачити. До зустрічі!